Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні ми розберемося з налаштуванням tig апарату. Розглянемо, як зварювати змінним струмом, постійним струмом і в імпульсному режимі. Будемо розглядати на прикладі Jasic TIG двісті A C D C, але це також стосується моделей як Tesla, так і Edon. Вверху апарата знаходиться кнопка включення. За допомогою неї ви включаєте зварювальний апарат. Після включення одразу загоряється цифрове табло. На ньому висвітлюється значення. Ці значення є амперажем, тому що деякі новітні апарати вони можуть вказувати як напругу, так і частоту. З боку дисплея є два датчики, один перенагріву, другий від перенапруг. Понизу ви бачите чотири тумблера. Ці тумблери є предналаштуваннями. Перший він вказує на те, в якому режимі будете зварювати, чи це двохтактний, чи чотирьохтактний режим. При двохтактному режимі ви нажимаєте кнопку і утримуєте її, до того моменту буде дуга. Тільки ви відпускаєте кнопку, дуга пропадає. В чотирьохтактному режимі дещо ситуація інша. Ви натискаєте кнопку і її одразу відпускаєте, і дуга горить на протязі всього того часу. Щоб її вимкнути, вам потрібно ще раз нажати кнопку, і вона згасне. Перемикач, що внизу, дозволяє вам вибирати, яким видом струмом ви будете зварювати, чи це змінний струм, чи це постійний струм. Перемикач збоку дозволяє вам також вибирати уже пульсуючий режим, або ви будете зварювати пульсом, або зварювати без пульсу. Якщо ви виберете пульсуючий режим, то одразу побачите різницю, що значення на дисплеї почнуть коливатися в одну сторону на декілька ампер і в іншу. Якщо, але якщо перемкнутися у звичайний режим без пульсу, то це коливання пропадає. На панелі управління апаратом знаходяться потенціометри. Вони розташовані в два ряди, але важливо те, що між цими рядами знаходиться намальована пульсуюча лінія. Вона є діаграмою для всіх зварювальних апаратів. Тому що якщо ви глянете поближче, то від кожного з налаштувань веде тоненька біла лінія, яка відповідає певній точці на цій діаграмі, і вона вам дає інтуїтивне уявлення того, як відбувається процес зварювання і як ним контролювати. Тому що ця діаграма знаходиться у всіх зварювальних апаратах, чи це вони китайського виробництва, чи європейського. Немає різниці. Розуміння її дозволить вам перейти з одного апарату на інших без жодних проблем. Давайте розглянемо налаштування. Перше з яких це Pre-Flow Time, що означає предгаз, воно вимірюється в секундах, в моєму випадку від нуля до одиниці. Воно створене для того, щоб пускати захисний газ аргон перед зварюванням, перед запалюванням дуги, щоб не обгорав вам вольфрам і не парувало ванну. Наступне Peak Current, піковий струм. Це налаштування залежатиме від максимального амперажу вашого апарату. І за допомогою цього потенціометра ви будете налаштовувати струм для всіх типів і видів зварювання.
Наступне Basic Current, основний струм. Ось в цьому налаштуванні вже є відмінність від попереднього, тому що це налаштування використовується тільки в імпульсному режимі. І якщо ви поглянете ближче, під цим налаштуванням вказані відсотки, на відміну від попереднього, де вказані амперажі, тобто це використовується тільки в імпульсному режимі. І downslope – це затухання дуги або по-простому заварювання кратера. Цей потенціометр налаштовується в секундах від нуля до десяти або й більше. На діаграмі це похила лінія. Чим вона більша, тим більше затухання і відповідно навпаки. Це важливо для того, щоб не обривати дугу, а повільно її затухати і щоб не утворювалося кратера. Arc Force – форсаж дуги. Відома для всіх функція, використовується тільки при зварюванні покритим електродом. Вона допомагає уникнути залипання електрода за рахунок короткочасного підвищення струму при зварюванні. Pulse Frequency – це частота імпульсу. Як ви могли вже здогадатися, це налаштування використовується тільки при зварюванні імпульсом і дозволяє вам налаштувати кількість імпульсів на секунду, в моєму випадку від нуля цілих п'яти десятих до трьохсот імпульсів. Pulse Duty – це вже робоча частина імпульсу, також використовується тільки при зварюванні імпульсом. Я вам говорив про піковий струм і основний струм. Ось іменно це налаштування допомагає налаштувати, як довго буде у вас тривати піковий струм в порівнянні з основним. Clean Area Duty – баланс змінного струму. Ця функція важлива при зварюванні алюмінію, тому що змінний струм руйнує оксидну плівку, яка знаходиться на її поверхні. Якщо викрутити потенціометр в праву сторону, то буде переважати додатня хвиля, а отже буде краще очищення плівки, але менше проплавлення. Якщо викрутити в ліву сторону, то буде все навпаки. Буде краще проплавлення, але менше очищення оксидної плівки. Gas Afterflow – це газ після сварки. Коли ви затушили дугу, то газ ще певний час буде йти з пальника, і тим самим він буде захищати розігрітий метал і захищати вольфрам від окислення. Тому що якщо будете зварювати швидко окислюючі матеріали, такі як нержавійка, титан і тому подібне, якщо ви зашвидко заберете пальник і він не буде обдуватися газом, то він покриється чорними окислами. Налаштуємо апарат для зварювання змінним струмом. Найперше, що ми робимо, це переводимо перемикач в положення A C. Тепер постає питання про комбінацію налаштувань. Типове налаштування для всіх видів зварювання – це буде предгаз. Його потрібно виставляти нуль цілих п'ять десятих секунди і не більше. Друге – це є піковий струм. Піковий струм буде залежати від товщини матеріалу, якого ви зварюєте, і це буде основним налаштуванням для всіх видів зварювання.
Основний струм, він буде використовуватися тільки при імпульсному режимі і також змінюватися на дисплеї буде тільки в імпульсному режимі. Що стосується заварки кратера, то його величина буде залежати від виду матеріалу, який ви зварюєте. Якщо ви зварюєте алюміній, то виставляєте приблизно п'ять-шість секунд. Якщо зварюєте чорну сталь чи нержавіючу, то дві-три секунди. Тепер переходимо до основного налаштування, яке надзвичайно важливе при зварюванні алюмінію змінним струмом. Але давайте розберемося, чому алюміній зварюється змінним струмом. Давайте зробимо наступне. Попробуємо зварити алюміній постійним струмом. Підключимо до негативної клеми пальник, а до позитивної підключимо масу і почнемо зварювати алюміній. Ви одразу побачите, що алюміній почне плавитися, зробиться рідким, але на поверхні його буде плівка. І цю плівку, коли ви будете намагатися додати проток, проток буде просто скомкуватися і не зливатися з алюмінієм, тому що ось оця іменно оксидна плівка буде на його поверхні. Але якщо ви поміняєте клеми місцями, то одразу побачите іншу ситуацію. Алюміній одразу стане чистим, тобто оксидна плівка зразу пропаде, але буквально через декілька секунд ваш вольфрамовий електрод почне втрачати форму і в кінцевому результаті неначе вибухне. Тому і використовується змінний струм зварювання алюмінію, тому що він міняє свій напрямок десятки разів за секунду. І ось тепер чому важливе співвідношення. Якщо ви будете виставляти співвідношення в ту чи іншу сторону, то це буде впливати на вашу зварювальну ванну. Якщо ви виставите у додатнє положення, так як я встановив зараз, то буде більше нагріватися вольфрамовий електрод, буде краще очищуватися зварна ванна, але буде менше проплавлення металу. Ідеальним співвідношенням це буде, якщо ви будете встановляти не п'ятдесят на п'ятдесят, тобто так як зараз стоїть по центру, а ближче до негативної сторони, тому що так буде краще проплавлення і отже непогана очистка і також менше буде нагружатися вольфрамовий електрод. А якщо ви перейдете в додатню сторону, то це завжди закінчується нічим добрим, тому що електрод втрачає свою форму і ним неможливо буде зварювати. І яку же виставити продувку газу після зварювання? Для алюмінію вона буде складати в межах трьох-чотирьох секунд, більше вам не потрібно, тому що це не такий вже активний метал, який швидко вступає в контакт з повітрям. Тепер давайте налаштуємо апарат для зварювання на постійному струмі. На перемикачі ми обираємо змін постійний струм і обираємо без імпульсу. І давайте розглянемо комбінацію налаштувань, які потрібні для цього випадку зварювання. Першим і основним у всіх випадках це йде предгаз. Його потрібно виставляти пів секунди. Він важливий для вольфраму і щоб не порвала ванна. Друге, це в нас іде піковий струм. Це також величина, яку ви виставляєте в залежності від товщини матеріалу. Наступне це є основний струм. Як вже я вам казав раніше, він важливий тільки і буде змінюватися на дисплеї тільки при зварюванні імпульсом. В цьому випадку він не міняється. Що ж стосується заварки кратера, то це вже залежить від виду матеріалу. Якщо ви будете зварювати нержавійку, то виставляйте приблизно п'ять-шість секунд. Якщо зварюєте титан, то ще більше, тому що ці метали дуже чутливі на кратер, і якщо ви зашвидко обірвете дугу, ви можете створити на рентген-знімку дефект. Що стосується продувки газу після сварки, то тут уже залежить також від того, наскільки матеріал активний з киснем. Для титану це буде складати взагалі в двадцять-тридцять секунд. У мене на апараті можна виставити десять секунд. Якщо це нержавійка, то приблизно десять секунд. Якщо чорна сталь, то ще менше, три секунди чотири. Тому з цим ми розібралися. Давайте вже розглянемо наостанок, як налаштовувати апарат для зварювання імпульсом. На перемикачі ви бачите, що є пряма лінія і пульсуюча. Ми перемикаємо на пульсуючу лінію і одразу дивіться, що ми бачимо. У нас був піковий струм сто ампер, але коли ми перемкнулися на пульсуючий, то зразу стало вісімдесят сім. Чому? Тому що апарат вніс в свою пам'ять піковий струм величиною сто ампер, і він вже вам показує не піковий струм, який показаний зараз на діаграмі, а він вже вам показує основний струм, тобто цю нижню планку, яку ви можете налаштовувати. Як ви бачите, ви її можете налаштовувати в межах від двадцяти до дев'яноста відсотків від пікового струму. І ви бачите, я її плавно скручую, і як основна, основний струм зменшується і збільшується, але його не можна накрутити більше, ніж сто ампер. Бачите, я докручую до дев'яноста, до дев'яноста одного, і це є потолок, як можна змінити ось цю нижню планку основного струму. Тому таким чином ви створюєте імпульс, тобто перепад. В одну секунду буде йти піковий струм, і наступно буде струм в цих, наприклад, сімдесят сім ампер. Наступне, що у нас є, це вже є частота імпульсу. Цю частоту імпульсу, в залежності від апарату, можна налаштовувати на певну кількість герц, але вона не висвітлюється на екрані. Друге, це є робоча частина пульсу. Як я вам вже казав, бачите, це робоча частина пікового пульсу. Якщо ви, для прикладу, викрутите цю робочу частину близько дев'яноста відсотків, то це означає, що більшість часу у вас буде струм в сто ампер, тобто жодно і тільки десять відсотків буде та нижня планка основного струму. Тобто це можна сказати, що це буде той же самий постійний струм. І різниць, і вже великої переваги у зварюванні таким імпульсом з такою робочою шириною попросту немає. Тому, що стосується ще продувки газу, ми за це вже говорили сотні разів і я повторюватися не буду. Тому, друзі, Зварюйте побільше, побільше практикуйтеся, і все у вас буде виходити прекрасно. Дякую за перегляд.